Головне управління розвідки Міноборони України вчора заявило про ліквідацію російського пропагандиста, кореспондента державної російської телерадіокомпанії «Белгород» Олександра Коробова, який себе декларував, позиціонував як воєнкор, їздив часто у зону бойових дій, там, відповідно, пропагував війну проти українців. ГУР, зокрема, у своїх медіа, телеграм-каналах поширили от кадри стеження за людиною, схожою на Коробова. У нього ще позивний є, "Краб" його називають, от таке поганяло, що називається. Це він уже безпосередньо в обладунках з мікрофоном уже у зоні ведення бойових дій війни проти України. Ну і також в телеграм-каналі ГУР з'явилися такі знімки, ми їх, звичайно, заблюрили, зацензурували, та й самі гурівці це зробили. Там видно людину, яка віддалено нагадує, скажімо так, цього Коробова. Він лежить долі лиць на хіднику, десь там на вулиці, і якраз, очевидно, з певними, скажімо так, травмами, несумісними із життям, як принаймні це гурівці повідомили. Однак росіяни кажуть, що Коробов вижив після цього інциденту, нападу на нього, і перебуває у лікарні в Росії, десь там у Білгородській області. Хоча перед тим, власне, повідомлення ГУРу, воно полягало в тому, що йшлося про ліквідацію російського пропагандиста Коробова. Звичайно, що росіяни звинуватили от українських там розвідників, українські спецслужби у цьому замаху, що це він, мовляв, став жертвою так нападу, організованого українськими саме спецслужбами, саме ГУР. Ну, зрештою, бачимо, що звіт про цю подію з'явився в телеграм-каналі ГУР, тому пов'язати ці події російській пропаганді зараз максимально просто. Зрештою, ніхто цього не заперечує, що за ліквідацію деяких росіян можуть стояти українські спецслужби. Зрештою, українське відомство, українська розвідка стверджує, що Коробов, він готував системно, регулярно пропагандистські брехливі сюжети для телеканалів «Росія-1», «Звєзда», їздив постійно на анексовані Росією українські території, а також був причетний до скоєння тяжких військових злочинів проти України. Саме таке формулювання міститься у телеграм-каналі ГУР. І, мовляв, 15 вересня на нього було скоєно в Білгороді напад, йому проломили череп, це я цитую повідомлення від ГУР, і він помер від травм на місці, хоча наша воєнна розвідка не уточнює, хто саме цей напад здійснив на російського пропагандиста. Отже, власне, версія росіян така, принаймні офіційна позиція цього телеканалу «Белгород», де працював Коробов, що він перебуває у лікарні у важкому стані, навіть до Москви його вже перевезли, є уточнення, із Білгорода доставили у тяжкому стані, аби врятувати, але наразі ситуація така, що невідомо, чи виживе після цього нападу російський пропагандист. Ну, така невдача спіткала Коробова на вулицях Білгорода. Зрештою, тут йому можна побажати лише не видужати або взагалі, скажімо так, не вийти з цієї лікарні після цього нападу. Чим менше російських пропагандистів, тим здоровішим і свіжішим є повітря абсолютно і в Росії, і навколо. Тому ці речі, скажімо так, взаємопов'язані.